За день до свого народження дитина запитала у Бога: "Я не знаю, для чого йду у цей світ. Що я повинна робити?" Бог відповів: "Я подарую тобі ангела, який завжди буде поруч з тобою. Він тобі все пояснить". "Але як я зрозумію його? Адже я не знаю його мови". "Ангел буде навчати тебе своєї мови. Він буде охороняти тебе від усіх бід і негараздів. Коли і як я повинен повернутися до тебе? Твій ангел скаже тобі все". "А як ж звати мого ангела?" "Неважливо, у нього багато імен. Ти будеш називати його мамою.
Мама — це найдорожча людина.
Мама — це радість за дочку і сина.
Це серце, котре щиро любить.
Мама — це ласка, яка всіх голубить.
Мама — це море людського тепла.
Мама — це слово найкраще у світі.
Мама — це фея, що зробить порядок.
Мама — це щастя, океан і добра.
Мама — це сонце, яке усім світить.
Мама — це ніжність, мільйон поцілунків. Матусю рідненьку, за це я люблю.
Моя єдина, дякую тобі за терпіння вічне і без краю. Цілую руки твої золоті. І щаслива з того, що тебе я маю.
Я, рідненька, дякую тобі за те, що ти не могла спокійно спати, за все, що дозволяла ти мені і вміла так промовисно мовчати.
Моя матусю, дякую тобі за все, що маю і що буду мати, і за життя, дароване мені. Тобі вклоняюсь низько, люба мати.
Мами рідні, матусі милі, нехай вам всміхається доля, несуть тільки радість з собою роки, хай щастя й здоров'я не зрадять ніколи, хай збуваються мрії, бажання й думки.
Хочемо, щоб ви ніколи не хворіли, веселими, гарними завжди були, щоб щастя і радість ваші серця гріли, і молодість вічно вас берегла.
Найкращі квіти хочеться в цей день принести вам, найкращі всі слова, щоб більше линуло в житті пісень і лиш весна в душі цвіла.
Ти навчила мене відрізняти чесне слово від злої неправди і любити навколишній світ, розуміти кохання і гріх. Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене. Ти мене до грудей пригортала, коли було мені так погано, цілувала ніжно в чоло, світило сонце і щастя цвіло. Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.